Рибалка спіймав надзвичайно рідкісного представника осетрових шипа, якого іноді називають риба-вис. Випадок стався на території Хорватії у притоці річки Дунай. Цей вид Міжнародний союз охорони природи ще у дві тисячі двадцять першому році офіційно визнав локально вимерлим у басейні Дунаю. За повідомленнями місцевих ЗМІ, довжина риби сягала одного метра сімдесяти шести сантиметрів, а вага становила тридцять п'ять кілограмів. Після вилову червонокнижну рибу негайно відпустили назад у річку живою. На жаль, у Червоній книзі України осетер шип має статус «зниклий». Причинами його зникнення стали зміна гідрологічного режиму водойм, спричинена гідротехнічним будівництвом, забруднення води та надмірний вилов риби. Через це останній раз шипа спостерігали на території України ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Ця знахідка нагадує, відновлення річок і природних шляхів міграції риби може дати шанс навіть тим видам, які людство вважало втраченими.